Девід Фінчер – відомий режисер та продюсер, переважна більшість фільмів якого – це психологічні трилери та біографічні драми. Загалом його проєкти отримали сорок номінацій на премію «Оскар». На початку кар'єри він займався зйомками реклами на телебаченні та високобюджетними музичними кліпами. Також Девід був режисером таких відомих серіалів, як «Картковий будинок» та «Мисливець за розумом». А у дві тисячі дев'ятнадцятому році виступав як один з продюсерів мультсеріалу «Любов, смерть і роботи». Але у цьому відео я хочу розповісти про його повнометражні фільми та виявити, які з кінокартин режисера є найгіршими, а які найкращими. Одразу хочу сказати, що рейтинг сформовано не за особистою думкою каналу, а за оцінками критиків та глядачів. Якщо два або більше фільми мають однаковий середній бал, то вище розташовується той проєкт, який має вищу глядацьку оцінку. Ну що ж, це канал UKINO, та ми починаємо. Чужий три. На останній сходинці розташувався дебютний фільм режисера у великому кіно. Перша частина, яку знімав Джеймс Кемерон, та друга, режисером якої був Рідлі Скотт, мала шалений успіх у глядачів. А ось третій фільм, яким займався Девід Фінчер, отримав змішані відгуки. Перші труднощі проєкту з'явилися ще на стадії підготовки. Студія, яка займалась виробництвом, декілька разів змінювала сценарій навіть після початку зйомок. Хоча у Фінчера й не було досвіду зйомок фільмів, він мав своє бачення того, яким повинен бути «Чужий три». Але продюсери не довіряли режисерові-початківцю, а студія прикріпила до нього наглядача. Через це на майданчику між ними постійно виникали конфлікти. Знімальний графік був перевищений на десять днів. І хоча зйомки не були завершені, студія дала наказ на їх закриття. Але після того, як вони побачили матеріал, було прийнято рішення все ж таки відновити знімальний процес. Це дуже розлютило Девіда Фінчера, а після того, як продюсери відмовились від його задуму на фінал, він покинув проєкт. У дві тисячі дев'ятому році в одному з інтерв'ю він сказав: «Ніхто ненавидів «Чужого три» більше, ніж я. Досі його ніхто ненавидить більше, ніж я». Після провалу картини Фінчер продовжив знімати рекламні відео та музичні кліпи. Кімната страху. Психологічний трилер дві тисячі другого року є найменш відомим фільмом Девіда Фінчера. За сюжетом мати з донькою переїжджають у новий будинок, в якому знаходиться таємна кімната на випадок нападу. Одного разу уночі у дім проникають грабіжники. Сім'я ховається у кімнаті, але те, по що прийшли злочинці, знаходиться саме там.
Після важких зйомок у попередніх проєктах, де треба було постійно переміщатися, так як була задіяна велика кількість різних локацій, Фінчеру захотілося відпочити та зняти більш просте кіно. Офіційно ця кінострічка не є ремейком, але він багато чого перейняв у фільму тисяча дев'ятсот шістдесят сьомого року «Дочекайся темряви». В проєкті хороший акторський склад, але спочатку головну героїню повинна була зіграти Ніколь Кідман. Через травму акторки, яку вона отримала на зйомках фільму «Мулен Руж», вона відмовилась від участі у картині всього за вісімнадцять днів до початку знімального процесу. Їй на заміну прийшла Джоді Фостер, що дуже засмутило режисера, так як він вважав, що саме з Кідман кіно зуміє тримати у напрузі, як легендарні фільми Хічкока. У цілому вийшов непоганий проєкт, але якщо говорити про Девіда Фінчера, то як для нього це дуже посередній фільм. Загадкова історія Бенджаміна Баттона. Фільм був знятий за одноіменним оповіданням Френсіса Фіцджеральда та описує життя незвичайного чоловіка, який народився у віці вісімдесяти років та почав жити у зворотньому порядку, молодіючи з кожним днем. Права на екранізацію продюсер Рей Старк придбав ще у тисяча дев'ятсот вісімдесятих роках. Але студії виробництва фільму не вдалося знайти режисера, який зумів би відтворити цю історію. У тисяча дев'ятсот дев'яносто першому році проєкт очолив Стівен Спілберг, а головну роль повинен був зіграти Том Круз. Але режисер віддав перевагу фільмам «Парк юрського періоду» та «Список Шиндлера». Протягом тисяча дев'ятсот дев'яностих років були спроби відновити зйомки, а над сценарієм до фільму у різні часи працювало три сценаристи. І лише у дві тисячі четвертому році Девід Фінчер вступив у переговори, щоб очолити крісло режисера. Це перший проєкт у жанрі драма, над яким працював Фінчер. Цікаво, що оригінальне оповідання коротке, але сценарист Ерік Рот перетворив його у двісті сторінок сценарію, а Девід Фінчер, в свою чергу, майже у три години хронометражу. Для Бреда Піта, який виконує головну чоловічу роль, це вже третій спільний проєкт з режисером. Фільм отримав тринадцять номінацій «Оскар», із яких вперше Фінчер був номінований за найкращу режисуру. Кіно вийшло сильним, досить емоційним та водночас душевним.
Манк. Найновіший фільм Девіда Фінчера, який вийшов у дві тисячі двадцятому році. Біографічна драма, яка розповідає про сценариста Германа Манкевича та його роботу над сценарієм «Громадянина Кейна». До сімдесятих років його ім'я не було зазначене в титрах, автором вважали лише Орсона Велса. Але завдяки статті у журналі про дослідження історії фільму його абсолютне авторство було оскаржено. Фільм виконано у чорно-білих кольорах, його знімали на спеціальну камеру. Кольорової версії картини не існує. Сценарій до фільму був написаний батьком Девіда Фінчера Джеком до його смерті у дві тисячі третьому році. Кінострічку планували знімати наприкінці двадцятого століття, але студії не погоджувались з чорно-білим стилем, на якому наполягав режисер. І лише у дві тисячі дев'ятнадцятому році було анонсовано, що компанія Netflix почала роботу над проєктом. Фінчер у цьому фільмі не розповідає про конфлікт, який пов'язаний з авторством сценарію «Громадянина Кейна», враховуючи, що він відбувся вже після смерті Германа Манкевича. Йому було цікаво зняти фільм про людину, яка спочатку погодилась, щоб її ім'я не було вказано у титрах, а потім змінила свою думку. Проєкт отримав позитивні відгуки від критиків, десять номінацій премії «Оскар», а ось у глядачів такого успіху, на жаль, не мав. Гра. Третій фільм режисера, який міг би бути і другим у кар'єрі Девіда Фінчера, але через його залученість у зніманні кінострічки «Сім», про яку поговоримо пізніше, фільм «Гра» був відзнятий у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році. За сюжетом банкір Ніколас Ортон – багатий чоловік, який зовсім позбавлений емоцій. Його брат пропонує зіграти у гру, яка з його слів змінить його назавжди. Після початку життя Ніколаса перетворюється на хаос, в якому він може втратити все, що має. Сценарій дуже сподобався Фінчеру за неочікувані ходи та сюжетні повороти. Деякі рішення були суттєво змінені, щоб створити похмуру історію в темних кольорах, яких обожнює знімати режисер, та щоб зробити більш неприємного головного героя. Спочатку фільм не дуже сподобався критикам, але з часом відгуки ставали більш теплішими. Існує думка, що кіно випередило свій час, так як багато тем, таких як неоднозначність, фейки, вплив компаній на вибір особи, актуальні зараз більше, ніж наприкінці двадцятого століття. Фільм можна побачити у рейтингах найкращих фільмів з неочікуваним кінцем та фільмами, які тримають у напрузі. Кіно вийшло дійсно захоплюючим та інтригуючим.
Дівчина з тату дракона. Американська екранізація роману «Чоловіки, що ненавидять жінок». У центрі сюжету журналіст на ім'я Мікаель, який погодився розслідувати зникнення молодої дівчини. Справа складна через те, що це трапилось сорок років тому. У помічниці чоловік наймає хакершу Лізбет Саландер і разом починають дуже небезпечне розслідування з великою кількістю таємниць. В якості режисера Фінчер був затверджений у дві тисячі десятому році. Він одразу повідомив, що не збирається спрощувати сюжет книги та приховувати важкі теми, які там підіймаються, лише задля того, щоб залучити більш широку аудиторію. Актор Деніел Крейг був одразу затверджений на головну роль. А ось на роль хакерші було розглянуто багато акторок, деякі з яких відмовились самі через низький гонорар. Але і Фінчер, і критики залишилися задоволеними Руні Мара, сказавши, що їй вдалося зобразити на обличчі біль та гнів без зайвих емоцій. За два роки до виходу фільму вже вийшла шведська екранізація книги, але свої плюси та мінуси є в обох проєктах. «Дівчина з тату дракона» Девіда Фінчера має цікаву детективну історію, напружений сюжет, інтригу і, незважаючи на хронометраж у дві з половиною години, фільм дивиться на одному диханні. «Зодіак». Детективний фільм, який базується на одноіменній документальній книзі Роберта Грейсміта. Кінострічка розповідає реальну історію серійного вбивці із Сан-Франциско, який орудував у тисяча дев'ятсот шістдесятих роках. Він спілкувався з поліцією через зашифровані листи, які надсилав до місцевої газети. Фільм зосереджений на розслідуванні, яке тривало близько двадцяти років. Девід Фінчер разом зі сценаристом та продюсером проєкту провели своє власне розслідування вбивств Зодіака, на яке їм знадобилося вісімнадцять місяців. Вони вивчали докази, особисто спілкувалися з людьми, яким вдалося вижити, та з родичами людей, яких він вбив. Роль серійного вбивці у фільмі виконувало три актори різного зросту та різної статури, в залежності від того, як саме свідок описував підозрюваного. Це перший фільм для Девіда Фінчера, який він знімав у цифровому форматі. Проєкт не мав комерційного успіху, але отримав позитивні відгуки від критиків, які включили кінострічку у топ десять найкращих фільмів першого десятиріччя двадцять першого століття.
Бійцівський клуб. Несподівано за крок до призової трійки опиняється культовий фільм Девіда Фінчера, який є екранізацією одноіменного роману. За сюжетом головний герой страждає від безсоння та шукає можливості покращити своє життя. Одного разу він знайомиться з хлопцем на ім'я Тайлер, разом з яким вони організовують бійцівський клуб, який згодом переростає в щось набагато більше. Права на екранізацію продюсерка Лора Зіскін придбала всього за десять тисяч доларів. Сценарій до фільму переробляли п'ять разів, і спочатку там не було закадрової оповіді, але Фінчер наполіг на цьому введенні, вважаючи, що це стане ключовим джерелом гумору. Роль головного героя могла дістатися Метту Деймону або Шону Пену, але зупинилася на Едварді Нортоні. Бред Пітт був запрошений до проєкту у статусі відомої зірки, яка б могла забезпечити великі касові збори. За словами Девіда Фінчера, жанр фільму можна визначити як чорна комедія з елементами соціальної сатири. Кінострічку критикували за велику кількість насильства та жорстокості. Її навіть назвали найбільш суперечливою та найбільш обговорюваною картиною тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятого року. Саме цей фільм Фінчера глядачі полюбляють найбільше. Але критики мають іншу думку, через що «Бійцівський клуб» посідає лише четверту сходинку топу. Загублена. У дві тисячі чотирнадцятому році Девід Фінчер зняв детективний трилер, який є екранізацією одноіменного роману Гіліан Флінн, яка особисто переробила свою книгу у кіносценарій. За сюжетом подружня пара Нік та Емі готуються відсвяткувати п'яту річницю весілля. Повернувшись додому, чоловік виявляє, що його дружина зникла. Поліція починає розслідування, і вже незабаром головним підозрюваним стає Нік. Девід Фінчер особисто обговорював свою участь у проєкті із письменницею Гіліан Флінн. Фільм з неочікуваною розв'язкою, і доводилось декілька разів змінювати сценарій на випадок, якщо він потрапить до ЗМІ. Бен Аффлек, який завжди мріяв працювати з Фінчером, був змушений відкласти свої особисті проєкти. Він вважає режисера найпрофесійнішою людиною, з якою він колись працював. Після виходу кінострічка одразу потрапила у топ двісті п'ятдесят найкращих фільмів за версією ай ем ді бі. Для Девіда Фінчера ця картина стала найкасовішою з усіх його робіт. Він втретє був номінований як найкращий режисер на премії «Золотий глобус», а фільм отримав багато нагород та ще більше номінацій. Інтригуючий детектив, який критики вважають одним з найкращих проєктів сучасності.
Сім. Детективний трилер в стилі неонуар, у центрі сюжету якого два детектива-напарника. Вони розслідують серію жорстоких вбивств, які пов'язані з сімома смертними гріхами. Це другий фільм Девіда Фінчера, який зумів повернути режисера у світ кіно. Після провалу «Чужого три» він не хотів більше працювати над кінопроєктами, але коли до його рук потрапив сценарій фільму «Сім», він одразу захотів його зняти. Його дуже вразила кінцівка, але, як виявилось пізніше, продюсери вже почали вимагати, щоб її переробили. Вони вважали, що вона надто похмура. Але завдяки Фінчеру та акторові Бреду Піту, який попередив, що він не буде приймати участь у піар-кампанії до фільму, якщо її змінять, продюсерам довелось погодитись. Щоб зберегти інтригу, ім'я актора, який зіграв маньяка, не було вказано у титрах та у промо-ролику. Я також його не називаю на той випадок, якщо ви не дивились цей фільм. Кінострічка зосереджена більше не на розслідуванні вбивства детективами, а на самих вбивствах та смертних гріхах. Деякі відносять фільм до жанру жахи. Проєкт вийшов темним, в ньому присутнє постійне відчуття страху та постійне відчуття присутності вбивці. Критики відзначили режисерську роботу, акторську гру, музику та навіть титри до фільму. Кіно стало класикою жанру та обов'язковим до перегляду всім поціновувачам детективних трилерів. Соціальна мережа. Біографічна драма дві тисячі десятого року, яка опинилась на першому місці через неймовірно високу оцінку критиків у дев'ять цілих шість десятих бали. У центрі сюжету історія Марка Цукерберга. Фільм розповідає про його життя у коледжі та створення Facebook. Сценарист Арон Соркін написав сценарій на основі документальної книги «Випадкові мільйонери», яка у той час навіть не була завершена. Ніхто з людей, які працювали у Facebook, не приймали участі у створенні фільму. Девід Фінчер зняв картину у своєму улюбленому стилі з невеликою кількістю світла у кадрі та у темних тонах. Цей проєкт став для режисера найбільш номінованим фільмом у його кар'єрі та приніс йому його єдиний «Золотий глобус» та премію «Бафта» у категорії «Найкращий режисер». Як я вже казала на початку, критики обожнюють це кіно Фінчера. Вони хвалили проєкт за бездоганний сценарій, дивовижну режисуру та акторську гру. Фільм був фаворитом на премію «Оскар», але у підсумку у головній номінації не зумів перемогти. Глядачам також подобається ця картина, але особисто мені дуже важко називати «Соціальну мережу» найкращим фільмом Девіда Фінчера, враховуючи його культові кінострічки.
У дві тисячі двадцять третьому році на нас очікує прем'єра нового фільму у жанрі трилер від Девіда Фінчера під назвою «Вбивця». Головний герой – досвідчений кілер, який починає відчувати каяття за свої злочини. Вихід запланований восени на платформі Netflix. Ну що ж, пишіть у коментарях, який фільм Фінчера подобається найбільше особисто вам. Ну а на цьому все. Підтримуйте український ютуб, підписуйтесь на канал та почуємось з вами у наступних відео.